Так, усім привіт. Е, Я сподіваюся, що у вас все добре. Ем, Сьогодні ми вивчатимемо два слова, і сьогодні у нас є ill та sick. І дуже часто обидва слова можна вживати, ну, без різниці у значенні, але є деякі, ну, нюанси, ем, про які нам потрібно знати і пам- запам'ятати. То обидва ці прикметники означають бути хворим. І після дієслів, ну, таких як feel, be, seem тощо, зазвичай можна вживати обидва прикметники без різниці у значенні. То, наприклад, I felt ill, so I went home. I felt sick, so I went home. В принципі, більш-менш це так само, різниці немає. Але один граматичний нюанс, який слід пам'ятати, полягає в тому, що якщо ви хочете поставити прикметник перед іменником, можна вживати лише sick. Тільки sick. Тому що слово ill не можна вживати перед іменником. То, наприклад, ми можемо казати he's a sick man, це правильно, але he's an ill man, це неправильно. Нам треба казати he's ill чи щось таке, це правильно. Але якщо це буде, якщо ми хочемо поставити прикметник перед іменником, можна вживати лише sick, а не ill. І також фраза to be sick, ця фраза має два різних значення, залежно від того, якою формою англійської мови ви розмовляєте. У британській англійській to be sick зазвичай означає блювати. Тоді як в американській англійській це зазвичай означає бути хворим у більш, ем, у, біл, у більш загальному сенсі, кажемо так. То, так, наприклад, якщо британець каже I'm being sick, present continuous, то це мається на увазі, що I'm vomiting, тобто саме зараз я блюю. Однак, якщо американець каже I'm sick, це мається на увазі зазвичай просто I'm ill. Це більш загальний сенс, то це просто мені погано.
Um, то ще раз, якщо це в, Америк... якщо це в британській англійській, як зазвичай це означає блювати, але якщо в американській англійській, то I'm ill це просто uh, I'm sick, це так само, це як мені погано. То, як і завжди, um, я сподіваюся, що цей короткий урок був для вас корисним. Um, якщо у вас є запитання, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Uh, дуже вам дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!